Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Підійшов час, вдалося нам укомплектувати, перевірити чотири чудових трактори виробництва Kubota. Чудові трактори і, власне, починаємо з найменшого наразі трактора, який ми отримували. Це Kubota B шість тисяч. десять, одинадцять на таблиці, якщо бути точним, одинадцять кінських сил при оборотах дві тисячі сімсот на таблиці, власне, на шасі це вказано. Двохциліндровий двигун, повністю справний трактор. Дуже рівно працює двигун. Звичайно, він не такий м'який, оскільки він має два циліндри, не настільки збалансований, але працює бездоганно. Кого буде цікавити, окремо знімемо відео на, власне, роботу цього трактора. Повний привід, блокування заднього осьового диференціалу, можливість встановлення трьохточкового механізму, бачите, є роги тяги, і поперечну тягу там навіть є місце, де можна під'єднувати і встановлювати. Також ґрунтофреза вісімдесят п'ять сантиметрів, дивіться, з якими хорошими ножами і ще й великими. двадцять сантиметрів глибина обробки фрезою, це точно гарантовано. Хороші задні шини без тріщин з великим протектором. Будь ласка. І хороші з мікротріщинами передні шини теж безпроблемно будуть служити ще декілька років. Візуально, звичайно, фарба вигоріла, не хотіли малювати губки, полірувати, хотіли показати вам, власне, як він до нас прийшов з Японії від наших партнерів. Найцікавіше в цьому – це його ціна три тисячі двісті. три тисячі двісті самовивіз нашого майданчику, наголошую. Але щоб максимально здешевити, ми не робимо на нього сертифікат, бо сертифікатом він би коштував із, власне, можливістю постановки на облік практично на двісті доларів дорожче. Ми для початку, власне, озвучували три тисячі шістсот, порадилися з експертом, каже, до дванадцяти кінських сил самохідний транспортний засіб мало бути без клопотів. Тому на нього наразі при ціні три тисячі двісті даємо договір купівлі-продажу, акт прийому передачі, видаткову накладну. Ви будете повноцінним власником, але на об-, облік його поставити не зможете. Плюс двісті доларів і можна це реалізувати. Наступний трактор Kubota задньопривідна.
B сімнадцять нуль два, от, аж чуєте, чотири циліндри працює позаду мене. Тестуємо, також укомплектували джі бі п'ять на двадцять три кінських сили. Чудовий стан, от якраз Роман тестував, щоб переконатися у справності всіх функцій. Але про цей трактор, скажемо декілька слів в кінці. А зараз продовжуємо огляд серії, власне, Б серії. сімнадцять нуль два. Задній привід. Великі задні колеса. двадцять другий розмір, вісім і три на двадцять два. Чудовий стан шин. Без тріщин. Переднє, звичайно, без карбів, бо він є задньопривідний. Контргруз спереду невеличкий. І, бачите, контргрузи ще, що привантажити на задні колеса. Це все в комплекті. Грунтофреза метр тридцять. Рівень горизонту автоматичний. Глибина обробки неодноразово показував гідроциліндром. Пара гідровиходів швидкороз'ємами. Можливість трьох точки, як завжди, вона присутня. Дашок навіс від сонця. І за цей комплект чотири тисячі доларів у нас на майданчику. Чудовий трактор, перевірений. Все справно працює, починаючи від рівня горизонту, закінчуючи двигуном. Коробка передач стандартна, як і всіх тракторах Б-серії, три швидкості вперед, одна назад. Понижений повишений ряд. І під сидінням ще є функція кріпера. Супер понижена передача, оцей важіль перемикання. І, відповідно, трактор рухається з мінімальною швидкістю. Три швидкості валу відбору потужності від п'ятсот сорок до тисячі двохсот. Ось такий чудовий задньопривідний за чотири тисячі. Самовивіз, наголошую. Наступний трактор. Це такий самий, як ми щойно оглядали, B сімнадцять нуль два, але повнопривідний. Теж має невеличкий контргруз попереду на рамі. Чудові передні шини без мікротріщин. Задні шини зазвичай на цих тракторах теж в чудовому стані. Хороша якісна резина Bridgestone вісім і три на двадцять два. Високі шини, високий кліренс. Давайте ще на ножі подивимося. Ножі на, Б, на задньопривідному B сімнадцять нуль два в дуже хорошому стані. І не менш хорошому стані, бачите, ножі, подивіться, не стерті практично, лише фарба і трішки корозія, бо давно вони не були в ґрунті.
Тут глибина гідроциліндром, але крім гідроциліндру, тут є ще і глибина, власне, на тросі. Стандартно полиця піднімається, опускається, і тросом передається глибина, на якій має працювати ґрунтофреза. Тут такий тандем поєднання автоматичного і гідравлічного, але виконано все надійно, механічно. Теж кут нахилу на гідроциліндрі, нівелір та вмикання-вимикання рівня горизонту автоматичного. По коробці передач аналогічно, важіль кріпера понижуючої супер, високий низький рівень, три швидкості валу відбору і важіль вмикання власне переднього приводу. п'ять тисяч умовних одиниць. Різниця тисячу умовних одиниць між задньопривідним та повнопривідним трактором. І нарешті теж вистачило нам часу в проміжках між відвантаженнями. Укомплектували чудовий трактор зет ель вісімнадцять нуль два на вісімнадцять кінських сил. Повний привід, повнорозмірний трактор. Це попередник серії ель один там, сто вісімдесят п'ять. Тих самих вісімнадцять кінських сил. Чудовий візуальний стан. Бачите, теж трактор спеціально не мили, не полірували. Хотіли вам показати, власне, так, як воно нам приходить. Заводська наклеєчка на шасі. Шасі лише покрите патиною, бачите, можна його відмити і воно відновить свій блиск. Коробка передач. Чотири режими. Перший, другий, третій, четвертий найвищий. Та чотири передачі плюс, от, дивіться, задня і чотири передачі коробки передач. Теж чотири швидкості валу відбору потужності вже на цьому тракторові є. Давайте його заведемо. Послухаємо, як працює двигун. От індикатори тиску масла та зарядки генератора. Нейтральна. Давайте ж ввімкнемо відразу вал відбору потужності, подивимося, як працює ґрунтофреза. Жодного диму, вихлопів, картерних газів. Абсолютно все.
Працює в цьому тракторові. Мега надійна техніка. Kubota по праву вважається одним з кращих виробників в світі, і це дійсно так. Трьохточка звичайна, без горизонту, просто надійно. І дивіться, зараз вимкнемо, але я думаю, що видно і на відео, ножі практично не стерті, вал теж не стертий, жодного шуму, зверніть увагу. В редукторі ланцовому теж, на підшипниках теж. І бачите, жодної вібрації, наскільки збалансована ґрунтофреза, що при оборотах сімсот обертів, ну, звичайно, це на холостих, добавимо газу. От на робочих обертах, без шуму і без вібрації. Отакий чудовий тракторець. Важкий, повнорозмірний по колії. Метр, метр десять. О, вже паде дощ. Заливає нас вже осінь пізно. Метр, метр десять по колії. Ці малюки до метра, вам відомо. Це вже є повнорозмірний, вагою тонна п'ятдесят. п'ять вісімсот. п'ять вісімсот самовивозом нашого майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. От, А Т Б поряд і заправка ОККО, орієнтир. Нас дуже легко тут знайти. Ну і два слова про чотирьохциліндрову джі ті п'ять. Запитували в коментарях. сім сто самовивіз. Чудовий трактор, чудовий технічний стан. Ножі практично нові, лиш підтерта фарба. Вал, бачите, не стертий, дивіться. Візуально ідеальний. По двигуну жодних зауважень, чули роботу чотирьох циліндрів. двадцять три кінських сили. сім сто на майданчику. Отаку підбірку підготували тракторів Kubota. Ще маємо Астік сто п'ятдесят п'ять і джі бі сто п'ятдесят п'ять. Руки не дійшли. От вже думаю, що після Дмитра, яке свято завтра. Вітаю всіх Дмитрів. Здоров'я, успіхів. Продовжимо підготовку і дознімемо ще огляди на трактори, які ми встигнемо підготувати за п'ятницю. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!